Один з перших на війні. Наступний герой нашого сюжету Андрій Мазурак, прикордонник з Рави-Руської, потрапив на Донбас, коли там лише почалися бойові дії. Там АТОвець разом з мостиським підрозділом захищали Україну від навали озброєних бойовиків. Про те, як нині живе зелений берет, у нашому сюжеті.
Останні настанови підлеглим, і нарешті можна піти на заслужений відпочинок після нічного чергування. Рава-Руський прикордонний відділ засипає снігом, і після безсонної ночі прикордонник Андрій Мазурак чим швидше хоче добратися додому до рідних. Він на захисті українського рубежу вже не перший рік.
Колись казала моя покійна бабця, що думай, куди ти йдеш, тому що рано чи пізно може бути війна.
І війна таки справді застала Андрія Мазурака. У червні 2014 року прикордонник разом зі своїм підрозділом вирушили на захист України в зону АТО. Тоді військові події на сході держави лише починали розгорятися, і треба було одночасно і захищати країну, і здобувати бойовий досвід.
Тоді був такий період, що всі себе готували, тому що всі розуміли, що відбувається в країні, що потрібно їхати, виконувати свої обов'язки, хто, як не ми перші особи, які носять форму, які давали присягу на захист держави і свого народу.
Спочатку захищати країну від озброєних бойовиків довелося поблизу Ясинуватої на Донеччині, а згодом підрозділ Андрія Мазурака перекинули до Ізвариного на українсько-російський кордон, що на Луганщині. І вже там зеленому берету довелося пережити бліндажі, окопи та численні обстріли противника.
Були напівзруйновані приміщення після обстрілів, де ми займали позиції. В таких умовах ми старалися охороняти державний кордон і забезпечити спокій нашій державі.
А в серпні 2014 року, після 3 місяців АТО, підрозділ з Мостиськ зустрічали рідні вдома. Та й донині капітан Мазурак не може забути ті відчуття, коли от-от маєш побачити сім'ю на мирній частині України. А в голові ще й досі відлуння від постійних обстрілів.
А в дорозі воно все так було. Озираєшся постійно, по сторонам дивишся, розуміючи, що десь щось може відбутися в будь-яку секунду.
Наслідки війни прикордонник відчував навіть після повернення додому, бо наймолодший син спочатку боявся йти на руки до батька героя.
Менший не впізнав навіть. Він тільки родився, я поїхав, йому було 6 місяців. І по поверненню йому було, може, майже 9, ну так щось він 2-3 дні адаптовувався, але потім розпізнав.
Та найбільшим досягненням Андрій Мазурак вважає, що зі своїм підрозділом зуміли і зупинити просування бойовиків вглиб країни, і зберегти життя своїх побратимів.
Когось осколки ще не витягнули, когось стан здоров'я погіршився, але всі повернулися живі.